Днями ясними ранками сірими їхав козак із міста до вирію.
Товариство, ми таким чином висловлюємо повагу до Анатолія Івановича, ректора, який був тут у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі восьмому і дві тисячі десятому році, але з приходом банди Януковича, можна так сказати, і міністра Табачника, українофоба, який пригнічував українську культуру, українську історію, справжній українець, і таке прізвище українець Анатолій Іванович був звільнений Табачником, і на його місце прийшов ректор Іванов, який замішаний в багатьох корупційних скандалах, який є відверто дитиною Табачника, в усьому допомагав йому. Тому ми висловлюємо протест, і буквально місяць-півтора назад відбулася революція, коли банда Януковича і партія регіонів пішла в небуття, можна так сказати. І тепер завдання кожного студента в своєму університеті відновити історичну справедливість, повернути правильних ректорів, які піклувалися саме про свій університет, а не про Табачника, якому вислужитися. Тому зараз студенти оголошують акції і боротьбу за повернення справжнього ректора українця Анатолія Івановича.
Слава Україні! Героям слава!
Це зброя, це правда, козацька це сила і влада, серце, кохання, душа, коли треба,
Ректор України! Наш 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 ректор України! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Пам'ятай чужину!
Це зброя, це правда, козацька це сила і влада, серце, кохання, душа, коли треба.
Пам'ятай чужину! Слава Україні!
Шановні студенти, шановне товариство, які звернули увагу на те, що тут відбувається. Ми всі знаємо, що місяць-півтора назад відбулася революція, коли банда Януковича пішла у відставку. Пішла у відставку партія регіонів і був вигнаний підсрачником українофоб, так званий міністр Табачник. Ви всі знаєте, що в дві тисячі десятому році ректор українець Анатолій Іванович був незаконно звільнений Табачником. На його місце прийшов Ректор Іванов, який є відверто людиною Табачника, який нищить українську історію і відверто прислужується Табачнику в його намагань, е, намаганнях пригнобити, е, спростувати українську державу, українську мову і робить репресії. Зараз студенти оголошують рух за поновлення історичної справедливості, відновлення законності, щоб на посаді ректора Національного університету харчових технологій поновити ректора українця Анатолія Івановича. Слава Україні!
Героям слава!
Іванов, гей, не дратуй людей! Іванов, гей, не дратуй людей! Іванов, гей, не дратуй людей! Іванов, гей, не дратуй людей!